Щонеділі на Старих Бродах відбуваються служби Божі. За доброю традицією там побувала наша знімальна група. Увага на екран. У храмі Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі відбулася урочиста божественна літургія, яка зібрала численних парафіян у спільній молитві. У теплій злагодженій атмосфері віряни єдналися у проханнях до Господа про спокій, мир та добробут у своїх родинах.
Від ворожих нападів, всякої смертоносної рани, та здобули перемогу у боротьбі за волю і єдність нашого народу, Господи, вислухай і милостиво помилуй.
Особливим моментом богослужіння стала благодійна ініціатива зі збору коштів на відновлення храму. У 2024 році святиня зазнала значних ушкоджень внаслідок пожежі, тож парафія і надалі потребує допомоги для завершення ремонтних робіт.
І нехай будуть милості великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа з усіма вами.
Віряни охоче долучилися до пожертви, розуміючи важливість відновлення духовної оселі громади. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.